Приповісті Соломона, розділ 16. Наміри серця належать людині, але від Господа відповідь язика. Усі вчинки покірного відкриті перед Богом, безбожні ж у день лиха пропадуть. В усіх своїх справах довірся Господеві, й твої задуми здійсняться. Все учинив Господь з певною метою, і навіть нечестивого на день лиха. Кожний гордий серцем нечистий перед Богом. Хто неправедно ручається, такому не уникнути кари. Милосердям і правдою здійснюється викуплення від гріха, і страх Господній допоможе оминути зло. Діяти за правдою – початок доброї дороги, адже це приємніше для Бога, ніж принесення жертв. Хто шукає Господа, знайде пізнання з праведністю, а ті, хто щиро його шукає, знайдуть мир. Усі Господні діла зі справедливістю, а безбожний зберігається на день лиха. На устах царя священний вирок, на суді його уста не схиблять. Рівновага терезів – праведність перед Господом, його діла важки точні. Чинити зло – огида для царя, адже престол влади облаштовується праведністю. Приємні цареві праведні уста, він любить слова правди. Гнів царя – вісник смерті, та мудра людина його вмилостивить. Син царя у світлі життя, і ті, хто в його прихильності, наче хмара пізнього дощу.
Коли мудрість будує гнізда, це краще за золото, і гнізда розуму кращі за срібло.
Дороги життя оминають зло, і шляхи праведності продовжують життя. Хто приймає повчання, той перебуватиме в добрі. Хто дотримується застережень, осягне мудрість. Хто слідкує за своїми дорогами, той і душу свою береже. Хто любить своє життя, той стримуватиме свої вуста. Гордість передує погибелі, а падінню безумність. Кращий сумирний, який у приниженні, ніж той, хто ділить здобич із гордими. Хто розумно провадить діла, той знаходить добро, а хто покладається на Бога, той блаженний. Мудрих і розсудливих називають поганими, а радше слухають солодких у слові. Розум для тих, хто його придбав, є джерелом життя, а настанови нерозумних – зло. Серце мудрого думає про те, що виходить з його уст, його уста зодягнуться в розважливість. Приємні слова, як вощина з медом, її солодкий смак – оздоровлення для душі. Є дороги, які видаються людині правильними, однак їхній кінець дивиться на дно аду.
Людина важко на себе працює і проганяє свою погибель, однак крутій носить погибель на своїх устах. Безглузда людина риється в злі і на своїх губах, наче скарб, збирає вогонь. Лукава людина поширює зло, і смолоскип обману запалює лиходійствами, і сіє розділення серед друзів. Беззаконна людина спокушає друзів і веде їх на недобрі дороги. Хто втупив свої очі, той задумує підступне, окреслює своїми устами всяке зло. Такий піч злоби. Сивина – це вінець честі, її знаходять на шляхах правди. Терпелива людина краща за сильну, а хто панує над гнівом, кращий від того, хто здобуває місто. Безбожним за пазуху падає всяке зло, а все праведне походить від Господа. Об'явлення, розділ 22. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорої, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь, Бог пророчих духів, послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, це побачив і почув. І коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: гляди, не роби цього, я співраб твій і твоїх братів, пророків і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові поклонися. І каже мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець.
Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя й увійти брамами до міста. А назовні міста будуть пси і чаклуни, розпусники і вбивці, ідолопоклонники і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання, досвітня. А дух і наречена кажуть: «Прийди». І хто чує, нехай каже: «Прийди».
І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром.
Тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це: Так, незабаром приходжу. Амінь. Так, прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь. Книга Йова, розділ 8. Підхопивши, Валдат Савхетієць каже: Доки говоритимеш це? Дух багатомовний у твоїх устах. Хіба Господь учинить неправедно, коли судить? Хіба той, хто створив усе, перекручуватиме справедливість? Якщо твої сини згрішили перед ним, він послав рукою їхнього беззаконня. Ти ж рано вставай, молячись до Господа Вседержителя. Якщо ти чистий і праведний, він вислухає твою молитву, відновить тобі праведний спосіб життя. Тому перше твоє буде малим, а твоє останнє без міри. Тож запитай попереднє покоління, досліди в роді батьків. Адже ми є вчорашні й не знаємо, бо наше життя є тінню на землі. Хіба не повчать тебе вони, і сповістять, і від серця викажуть слова? Чи буйно росте папірус без води, чи росте очерет без вологи? Ще будучи на корені й будучи непожатим, чи не всохне всяка трава, якщо не буде напоєна? Таким насправді буде кінець усіх, хто забуває про Господа, адже надія безбожних пропаде. Тож його дім буде незаселеним, а його намет обплутає павутиння.
Якщо він підіпре свій дім, він не встоїть, а коли схопиться за нього, то не втримається.
Адже він є вологим під сонцем, та з його гнилі вийде його галузка. Він засинатиме на купі каміння і житиме посеред гальки.
Якщо буде знищений, місце його обмане. Хіба не бачив ти цього? Бо таке знищення безбожного, із землі ж іншого виростить. Адже Господь не відкине праведного, а всякий дар безбожного не прийме. Уста ж праведних він наповнить сміхом, їхні уста прославленням. Вороги ж їхні зодягнуться в засоромлення, і безбожного способу життя вже не буде. Книга Йова, розділ 9. Підхопивши, Йов сказав: По правді знаю, що так є, бо як смертна людина буде праведною перед Господом? Адже якщо бажає судити його, він його не слухатиме, щоб не відказав на одне його слово з тисячі. Бо він є мудрий розумом, сильний і великий, хто, твердо ставши перед ним, залишився. Він старими робить гори, і вони не знають, він перекидає їх гнівом. Він трясе піднебесною від основ, її стовпи хитаються. Він говорить сонцеві і не сходить, а зорі запечатує. Він сам розтягнув небо і ходить по морю, як по землі. Він, хто творить Плеяду, Есперу, Арктура і кімнати півдня. Він, хто чинить велике і незбагненне, славне і надзвичайне, якому немає рахунку. Якщо він пройде повз мене, то я не побачу.
І якщо мине мене, я зовсім не пізнав. Якщо він змінить, хто відверне? Чи хто йому скаже, що ти вчинив? Адже він відвернув гнів, зігнулися під ним кити, що під небом. Чи ж мене вислухає, чи розсудить мої слова? Бо хоч я є праведний, не вислухає мене, благатиму його суду. Якщо ж закличу і почує, то не повірю, що він мене вислухав. Хіба він не знищить мене темрявою?
Численні ж мені зродив ураження без причини.
Адже не дає мені передихнути, наповнив мене гіркотою. Бо ж він силою міцний, тож хто чинитиме опір його судові? Адже якщо я буду праведний, то мої уста будуть безбожні, і якщо буду непорочним, то виявлюсь викривленим. Бо якщо я зробив безбожне, не взнав я душею, але забирається моє життя. Тому я сказав: великого і сильного нищить гнів, бо нікчемні смертю безбожною помирають, але праведних висміюють. Адже вони передані в руки безбожних, обличчя судів їх покриває, якщо ж не сам він, хто це?
Життя ж моє легше за бігуна, відбігли і не побачили. І чи є слід дороги корабля, чи орла, що ширяє, який шукає їжу? Бо якщо скажу, забуду говорити, схилившись обличчям, стогнатиму. Тремчу всіма членами тіла, бо знаю, що не залишиш мене невинним. Якщо ж я є безбожним, то чому я не помер? Бо хоч би я помився снігом і очистився чистими руками, вдосталь ти мене занурив у нечистоту, і одяг відчув огиду до мене. Адже ти не є людиною, як я, якому протистоятиму, щоб ми разом прийшли на суд. О, якби в нас був посередник, обвинувач і той, хто вислухає між обома. Нехай він забере від мене палицю, і його страх хай мене не тривожить, і я не боятимусь, але промовлятиму, бо я того несвідомий. Книга Йова, розділ 10. Знеможений моєю душею, стогнучи, випущу на нього мої слова.
Викажу, охоплений, гіркоту моєї душі, і скажу Господу.
Не вчи мене безбожно чинити. І чому ти мені так присудив? Хіба добре тобі, якщо безбожно чинитиму? Адже ти відкинув діла моїх рук, а раду безбожних ти прийняв. Невже ти бачиш, як бачить смертний? Хіба ти бачиш, як бачить людина? Чи твоє життя є людським, чи твої роки людські? Адже ти відшукав моє беззаконня і вистежив мої гріхи. Бо ти знаєш, що я не чинив безбожно. Але хто є той, який спасає з твоїх рук? Твої руки зліпили мене і створили мене. Після цього, змінивши, ти мене уразив. Згадай, що ти мене утворив з глини, і знову повертаєш мене в землю. Хіба не як молоко ти мене видоїв, витиснув мене подібно до сиру? Шкірою і тілом ти мене одягнув, кістьми і сухожиллями ти мене зшив. Життя і милосердя ти мені дав, а твій нагляд оберіг мій дух. Маючи це в собі, знаю, що все можеш, ніщо для тебе не є непосильним. Адже коли грішу, ти наді мною сторожиш, і безвинним від беззаконня ти мене не зробив. Бо якщо буду безбожний, горе мені, якщо ж буду праведний, не можу піднятися, бо я є повний безчестя. Адже на мене полюють, наче на лева, щоб убити. І знову, повернувшись, ти страшно нищиш мене,
обновляючи проти мене моє випробування. Гнів великий ти виказав мені та навів на мене випробування.
Тож навіщо ти мене вивів з лона матері, і я не помер, і мене око не побачило б, і став би я, наче той, якого не існувало? Тож чому з лона я не був покладений у могилу? Хіба не коротким є час мого життя? Дозволь мені трохи спочити, поки я піду, звідки не повернуся, у землю темряви і мороку, в землю вічної темряви, де немає світла, і де не побачити життя смертної людини.